Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Останнім часом на моєму каналі з'являються відео або про покупки, або про подарунки, або про фрузелок. Ну і сьогодні одне із них – це відео про покупки. Дуже я люблю взагалі такі відео на вишивальному ютубі, тому що з'являються обов'язково якісь новинки, і мені завжди цікаво дивитися, що вишивають наші дівчата, що вони купують. Ну і давайте розпочнемо. Я буду показувати, напевно, в порядку, так як я купувала. Тобто це буде така, знаєте, воно все буде, я не розділяла окремо, просто от зібрала все. Ну і давайте розпочнемо. Що ж я там такого цікавого купила? Цікавого я купила ось такий гарний набір від торгової марки «Чарівна країна». Я цей набірчик розігрувала, і його вже власниця отримувала. І я казала, що я собі також придбала ось така гарна зірка. Артикул FLK 459, 9,5 на 9,5, 5 кольорів і 1182 бісеринки. Дуже він мені подобається. Хочу вже я його вишивати. Так, я аж вже не могла дочекатися, коли я буду знімати відео. Ну і також я собі придбала цього такого гарного пана місяця FLK 454, 10,5 на 13 см, 10 кольорів, 1492 бісеринки. Вже, знаєте, так хотілося мені сісти і щось там собі повишивати. Також ще дещо я собі замовила, але це було зроблено, одне щось раніше купувалося в чарівній країні, інше пізніше. Ви знаєте, що в мене досить багато є кроликів. І ось що я купила. Ось такі два кролика, один такий на червоній такій писанці, FLK 430, 7 на 15,5 см, 9 кольорів і 909 бісеринок. Ось так воно виглядає, от там такий гарний. І ще ось такого в пару до цього кролика, зайчика, таку панянку FLK 431, 7 на 15,5, 9 кольорів і 870 бісерин в такому жовтому кольорі, жовто-зеленому. Думаю, що буде дуже гарно. Також я придбала собі в чарівній країні два магніта. Ось такий снігур.
Так, дуже він мені так сподобався. Який тут артикул? Артикул ось так. 0,12, 3,5 на 4 см. А він і дорожче коштує, але він такий досить гарний. І ще я собі придбала ось такого ведмедика. Навіть два ведмедика, то, напевно, мама з дитинкою. Так, і з звороту вони навпаки тут виглядають. Так, 0,27 написано, артикул 3,5 см. Це що стосується чарівної країни. Так, ну, зараз я це приберу і покажу інше, що я ще купила. Ще я вам покажу втілення моєї вишивальної мрії, яку допомогла здійснити моя мама. І маленька предісторія. Я на Ютубі дивилася одну блогерку, яка вишивала авторську схему. І ця схема мені так сподобалася, що я вирішила вишити це, але не на тканині, а на дереві. Ви знаєте, що я є великою прихильницею вишивки по дереву, і мені настільки це подобається, що я думаю, а чому ні? Це буде дуже класно вишивати по дереву саме ту схему. Я поділилася думками з мамою. Як, ну, там, думаю, як ти гадаєш? Вона підтримала мене в цьому і вирішила, що Яна, це буде тобі подарунок, ти про це мріяла, і це чудово. Ну і, звичайно, щоб втілити цю мрію, треба знайти майстра, який це все зробить. В Інстаграм є така чудова майстерня magictwig, яка так само втілює всі вишивальні бажання в реальність. І дещо я в них цікавого собі придбала. Замовила ось таку іменну табличку Яна Вишивана, вишиту з любов'ю. Мені воно дуже сподобалося. Ще я придбала собі так само ще табличку, але зі своїм справжнім прізвищем, тому що Яна Вишивана – це псевдонім. От так само дві, ну я не буду вам показувати далі. І дещо цікаво, крім того, що я вам зараз покажу, але я дещо собі ще цікаве придбала. Не могла я пройти повз. Там була ось такий комплект, він називається «Україна», Петриківський розпис. Це і ось така, бачите, входить підставка, дерев'яна заготовка і фетр такого синього кольору. Тут написано: «Нема на світі України, немає другого Дніпра». Тарас Шевченко. Дехто, ви можете замовити таку саму карту, але з іншим надписом, якщо ви бажаєте. Але, звичайно, треба чекати. Я хочу сказати, що я трактую ці слова, бо деякі писали коментарі в Інстаграм, що не подобається надпис. Для мене це немає на світі іншої такої країни, як наша Україна, бо вона неймовірна, вона дуже гарна. Ми сильні, ми чудова нація.
І я вирішила, що я хочу таку собі Україну. Це є спільний проект Юлії Будулуци та майстерні MagicTwig. Схема йде 16 на 11 см, здається, 92 на 62 хрестики. Тут входить 22 кольори нитками DMC. Але нагадаю, що схема йде в комплекті з заготовкою. Нитки ви купуєте вже самі. Ну і, звичайно, що оцю заготовку можна тонувати в різні кольори. Тобто я замовила собі цю Україну, і потім вже пізніше я написала в майстерню, і мені надіслали електронну схему. Ну, по схемі я дивилася, що там йде десь 1700 хрестиків, плюс бекстіч, і навіть йдуть фрузелки. Але вона дуже-дуже мені так подобається, я просто не можу. Ну і зараз я не знаю, як це розкласти, але буду вам показувати і розповім вам детальніше про цей грандіозний подарунок. Отже, я придбала схему, яка називається «Український семплер». Це схема від Надії Нагорної. В інстаграм вона називається Неженка Надін, здається. Посилання на її сторінку в інстаграм я залишу в інфобоксі. І я побачила цей семплер, я в нього закохалася. Я вам зараз покажу, як має виглядати цей семплер. І я вирішила, що я не хочу так, я хочу по дереву. Але потім я вирішила, що ні, я хочу на прозорому акрилі. І я буду, напевно, в такій послідовності показувати інакше. Тут така є україночка. От і тут іде прозорий. Все пройшло, кожна фігурка, та, йде в індивідуальному такому пакетику. Зараз. Отже, йде прозорий акрил. Не знаю, як потім буду дивитися. Напевно, отак воно йде. Йде прозорий акрил, йде заготовка. Тобто ви це купуєте і підставка. Ви можете замовити там будь-що ви бажаєте. Я отак, перепрошую за шарудіння, але підставка сама так лежить. От. Тобто це буде така гарна україночка, яка буде десь там якось стояти. Так, перепрошую, але я не можу. О, ну от отак, зрозуміло. Я думаю, чому я не хочу на тканині, хай буде так. Тобто ось я, напевно, буду показувати, не знаю як, що я замовила, там можна замовити одну фігурку, там йде отака україночка.
Я не буду вже відкривати. Там поросятко таке. Так, також є така україночка. Ну, там можна роздивитися, це, здається, отак. Якийсь будиночок чи яблунька. Я вже не згадаю. Все в індивідуальних пакетиках. А тут по палітрі йде 55 кольорів нитками DMC. І в загальному, якщо дивитися цей проект, щось 26 тисяч хрестиків, там навіть є 3/4 хрестика, бісер, здається, фрузелок, там дуже багато всього. Ну, я так трошки чекала. Там в майстерні MagicTwig можна замовити як по дереву, як на прозорому акрилі, так і на білому. Там дуже багато всього є, ви про них знаєте, тому що вони робили карту України, яка дуже її багато дівчат вишивало. Ось така дівчина йде з... Так, що ще? Отут є навіть тин. І там от гусак. Я не буду все це відкривати, бо це така потім то все складати. Потім там якісь листочки ось такі йдуть. Ще щось. Отак. Дуже багато всього. Дуже багато всього гарного. От ще листочки. Дивіться, як всього багато. Буде що мені от ще вишивати. Єдиний момент, що майстерня висилає, я хотіла собі на поштомат замовити, але вони висилають суто на відділення, щоб ви могли оглянути цілісність, чи нічого не пошкоджено. Я от коли забирала, кожного отак от брала і дивилася, чи нема тріщин, чи все добре. Тому що потім, після того, як ви принесете додому, а там щось тріснуло, а ви не переглянули, ну, майстерня відповідальності не несе. Тому от багато всього цікавого. Дуже-дуже я щаслива, що мама допомогла мені здійснити мою мрію. Все дуже-дуже гарно, я їй щиро вдячна. Переходимо далі. І хочу показати і розказати, можливо, хтось не знає, де дешевше замовити нитки DMC. Я їх замовляю на метраж, тому що так дешевше. Я от покажу, тому що вже я собі розсортувала дещо.
От я їх зібрала на два проекти. Дивіться, скільки багато всього. І це ще не все. Так вже вони в мене складені. Можна навіть там, сайт називається, де дешеві дуже нитки DMC, nomomi.com, здається. Я залишу посилання в описі під відео, ви собі подивитесь, там навіть можна замовити метр, два, три, якщо ви не збираєте там палітру DMC, вам треба суто там певного розміру, то це чудова можливість зекономити і придбати нитки. І ще йде, що цікаве, я придбала на Фейсбуці ось такі ножиці з Китаю. Я не пам'ятаю, скільки вони мені обійшлися. Щось там, скільки вони обійшлися? Щось 90 гривень, щось таке. Дивіться, вони такі мініатюрні. Так, дивіться. Маленькі. І до них я вирішила придбати, так, їх не розпаковувала, перепрошую за шарудіння. Ось такий обрізувати нитки. От. І такий наперсточок. Я, звичайно, наперсточками не користуюся, але іноді щось буває треба. От, це я придбала на Фейсбуці у Віра Шнайдер, здається. Вона дуже швиденько обробила. Замовлення я отримала. Ще я маю вишивальні набори. Це вже моя мама придбала. Ось така на розпродажі в Голка.com.ua в місті Одесі. Ось така подушка, моя мама дуже любить. Від торгової марки Чарівниця. Щось мене воно не влазить в кадр. Артикул 62. Вона вишивається от 40 розмір. Містить тканину страмін бавовна 100%, нитки акрилові і голку. Такі гарні фіалки. Це така, знаєте, мама моя любить вишивати десь там в машині, в дорозі, або, наприклад, якщо нас застала тривога десь там, щоб не нудьгувати, дуже гарний набір. Ще мама придбала, це вона буде вишивати, ось такий мотоцикл. Так само торгова марка Чарівниця, артикул 304. Такий гарний, знаєте, якомусь хлопцю такому молодому. Так само 40 на 40, дуже гарний. От там побачите.
Які гарні ниточки. І ще ось таку подушку. Це вже мама буде вишивати моя Вервако. Вервако — це окрема якась така любов була, не знаю, це була дуже хороша знижка. Такі от, блистить вам трошки, такі зайчата. Так, що вказано? Тут артикул, оцей, напевно, PN 01 87 190. Вказано 40 на 40. Ну, але він гарний. Так вам, щоб не блистіти. Бо поки я надумала знімати відео, вже і сонце заходить. От. І ще мама моя дуже про це мріяла. Так, від Classic Design. Ось такі. Я вам так показую, тому що, щоб не блистіло. Називається «Літня прогулянка». Артикул 4344. Розмір 46 на 34. Входить Аїда 16 каунту Цвейгерт молочного кольору, нитки DMC, голка, схема, інструкція. От. Що, здається, Dimensions мама не змогла знайти, а от це дуже була гарна знижка. Мама моя любить таке щось а-ля ретро. І сьогодні я забрала ще одну посилку, зараз я вам покажу. Покупки зроблені в торгової марки Virena. Я забрала сьогодні на поштоматі, дуже зручно. Ось такий механізм годинника зі стрілками, безшумний. Я вишиваю годинник від Вірени, і там механізм не входить в сам набір, тому довелося окремо докупити. Написано, що в комплект входять механізм, 3 стрілки, кріплення, діаметр різьби 0,8 см, висота різьби 1 см, довжина стрілок 7,5, 8,5, 9,8 см, живлення одна батарейка, розмір корпусу 5,5 на 5,5 на 1,6. Виробник Китай, пакувальник Вірена. Давайте ми разом з вами заглянемо сюди. Так, от ми бачимо три стрілки. Тут має йти годинникова, хвилинна і секундна. І тут от ось так, щось тут ідуть якісь механізми. Я вже туди не буду лізти, там вже потім, коли вишиємо, то побачимо. Так, це відкладаємо ще. Ось такий, колись в мене я знімала відео на каналі, в мене є. Нагрудник дитячий, такий Little Man, дуже гарний. Так, артикул його 002, 14, довжина 140 см, вона помилилась, 14 см, ширина 11 см. Вказано, що тут 5 кольорів.
Це буде вишиватися для одного маленького хлопчика, на одного українця стало більше, на подарунок. Краї нагрудника обшиті такою косою бейкою, малюнок водостійкий і схема чітка, чітка з гарно нанесеними кольорами і висотою якістю друку. Такий гарний нагрудник. І ще ось придбала такі два однакових фартухи на пляшку. Артикул 043, довжина 17 см на 14, ось такий в такому блакитному кольорі, 9 кольорів. Я вирішила, що має бути по-святковому, ось так він виглядає. Все написано «Квітуча Україна», тризубець серед квітів. Ну, гарно, гарно. Одне буде додому, одне буде на подарунок. Ну, я думаю, що такі, знаєте, речі мають бути, тому що вони як-не-як прикрашають нашу оселю, наш дім. Так, ще дещо цікаве я маю. Так, що я замовила собі? Фанатка вишивки по дереву. Ось таку фігурку інтер'єрну. Я вирішила, що на Різдво має бути, у мене такого немає. 14,6 на 18,4 на 3,7 см. Тут входить фанерна підставка і фігурка фетр. Мені дуже-дуже подобається. 18 кольорів вказано. Я собі це хочу, тому що ну, такі тематичні фігурки, вони прикрашають і створюють нам святковий настрій. Ну і, звичайно, до цих фігурок я придбала бісер, тому що довго думала купувати, не купувати, але хай буде, буде мені чим займатися. От, і покажу ще дещо цікаве. Придбала ось такий ранер. Артикул його 120 для вишивки бісером, ширина 29 на 73 см довжина. Є навіть довше, здається, на 1,20 м довжина. Він мені, дивіться, як гарно на столі виглядає. Тут вказано 5 кольорів. Дивіться, який він тут. Ну, гарно, дуже-дуже. Він такий стильний, функціональний елемент для створення сучасного сервірування столу. Я думаю, що вишитий святковий ранер – це завжди, ну, це незвичайно, це досить гарно і цікаво, тому що буде блищати бісер. І, знаєте, буде, як правильно сказати, притягувати погляди ваших гостей. Є в такому зеленому кольорі, є довші, але я собі подивилася по розміру свого столу, що мені підійде саме такий дуже-дуже гарний. Краса, краса, краса. Так, ще Моя мама захотіла вже собі таке. Ось така декоративна наволочка для вишивки бісером. Ось такий лелека. Дуже-дуже гарний. Так, а тут що вказано? А, от ми можемо побачити. Так, артикул 218, 31 на 31. І тут у нас 18 кольорів. Бачимо такий червоний зворот. Це повністю зшита наволочка, застібається з задньої сторони, ми тут можемо побачити, потаємною блискавкою. Також окремо я почитала, що на сайті можна придбати подушку такого розміру, спеціально розроблено під цю модель. Ну і окремо можна придбати бісер. Я, звичайно, замовила без бісеру. І досить цікаво, взагалі в нас в Україні хтось називає лелека, хтось каже чорногуз. У нас, наприклад, там, де я говорила бусол, хтось каже бузько або бусел. Ну, тобто наша Україна колоритна. Мама буде моя вишивати цього лелеку, в неї взагалі якась окрема любов до лелек. Ну і ще покажу дещо цікаве. Знову придбали шопер на подарунок. Це купила, ну, вірніше купила, буде вишивати моя мама. Давайте ми його розкладемо з вами. Я його ще не дивилася. Так, знаю, що не любите шелестіння, але я це все роблю разом з вами. Так, дивіться, який він класний. Вибрала спеціально чорного кольору, є світліші, але мені здається, в побуті краще чорне, воно не так затирається. Я забула, як називаються ці квіти. Дуже гарна сумочна тканина, він зручний, у великому такому форматі, стильний чорний колір, актуальний завжди. Зовні ми можемо так, як завжди, є велика кишеня для дрібничок. Ну і тканина така міцна, знаєте, і вона легко чиститься, повністю шитий, класно, дуже-дуже гарно. Моя мама має той гортензія. От є світлі, але мама каже, що чорний буде дуже гарно. Давайте подивимося, тут у нас маленький такий, так, шопер 306 і вказано 6 кольорів. 6 кольорів, небагато, але дуже-дуже гарно. Здається, я вам показала всі свої покупки, які я зібрала. Мені все подобається, щось будемо дарувати, вишивати. Ну, ось так, таке наше життя. Вишиваємо, перемагаємо, тримаємося, тому що це найголовніше, що зараз може бути. Підтримуємо один одного, донатимо. Дякую всім за увагу, бережіть себе. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.